Вінничани готуються до тихої акції в пам'ять про загиблих героїв Небесної Сотні. До 10-ї річниці Революції Гідності у Вінниці проведуть тематичні заходи, а 15 лютого усіх охочих запрошують доєднатись до майстер-класу з виготовлення ангелів у молодіжному центрі «Квадрат». З нами на зв'язку Юлія Щербань, координатор тихої акції «Ангели пам'яті» у Вінницькій області та голова громадської організації «Ведені серцем». Вітаю вас! Розкажіть про мету цієї акції.
Вітаю! Слава Україні! Метою акції, тихої акції «Ангели пам'яті» є вшанування подвигу Героїв Небесної Сотні. Вже 11-й рік поспіль ми відзначаємо таким чином нашу пам'ять. На жаль, ця акція не тільки про тих, хто став перший 11 років тому на захист нашої батьківщини. На сьогоднішній день це вже ціле небесне військо. І пам'ятати це обов'язок кожного свідомого громадянина.
Вже не вперше Вінниця виготовляє янголів, якими вони будуть цього року.
Ангели пам'яті вінничани вшановують цей день вже не вперше. З 16-го року наше місто прикрашається ангелами-витинанками і символічними ангелятами. Ми відвозимо на наші місця поховань героїв і героїнь. Частіше всього ангелят для місць поховань ми виготовляємо ось такими. Ви можете їх бачити на наших пам'ятних місцях. Дуже часто до нас доєднуються і діти, і родини наших героїв. Метою нашого всього, що відбувається, це приєднання найбільшу кількість людей і навчити наше майбутнє покоління, тому що без нашого майбутнього покоління не буде нашого майбутнього. Ми це розуміємо. Ми коли у війську, коли ми у цивільному житті, у школі, на роботі, будь-де ми маємо пам'ятати, хто ми і якою ціною виборюється це все. Приєднатись до акції можна не тільки в саме там десь спеціальний відведений день. Ангела-витинаночку можна зробити просто вдома і прикрасити будь-яке деревце чи кущик в пам'ять загиблого героя. Ми не знаємо, скільки їх ще буде. Ми навіть не знаємо досі всіх, хто нас покинув, чи ще ми маємо Надію на їхнє повернення, але пам'ятати про кожного, кого ми знаємо, ми зобов'язані.
Скільки плануєте їх виготовити та хто зможе доєднатися?
Запрошую приєднатися усіх небайдужих громадян, свідомих громадян, ті, хто вже давно тут проживає, ті, хто до нас приєднався в умовах теперішньої агресії, ті, хто покинули свої домівки, і Вінниччина стала для них ще одним домом. Запрошую наших всіх свідомих громадян міста Вінниці приєднатись до нас 20 лютого о 12 годині на площі Небесної Сотні. І там ми зможемо прикрасити наше місто нашою пам'яттю.
А нашим глядачам нагадую, нам коментувала Юлія Щербань, координатор тихої акції «Ангели пам'яті» у Вінницькій області та голова громадської організації «Ведені серцем».